Всім привіт, з вами Климен, і сьогодні ми пограємо за німецьку імперію в моді Kaiserreich. На початку в нас є 80 дивізій, в дослідженнях беремо промисловість та на флот, і будувати починаємо цивільні та військові заводи. Після цього будуть будуватись верфі. Німеччина в моді наче і сильна країна, а наче і слабка. Є дебафи на армію та на людські ресурси. Ну і плюс не варто забувати, що скоро настане чорний понеділок і дебафів буде ще більше. Ось і падіння Берлінської фондової біржі. Я отримую дебафи на будівництво, на підтримку війни, на виробництво та на стабільність. І ще більше фабрик будуть іти на споживчі товари. Люди почали бігти до банків, щоб забрати свої гроші, але банки не можуть видавати їм великі суми. Що тут обирати, я не знаю, бо щоб я не обрав, повсюду мінус. Тому обираю другий варіант, мінус 20 стабільності та мінус 50 політ влади. Профспілки були помічені у зв'язках із синдикалістами. Синдикалісти становлять велику загрозу для Німеччини, для кайзера, тому треба їх заборонити. Звісно, це не сподобається Франції, але кого ці французи хвилюють? Почалися ще й проблеми в наших колоніях. Кидати їх я не хочу і не буду, не дивлячись на кризу. Доведеться віддати їм свої фабрики, щоб у них було все нормально. Ну а синдикалісти ніяк не можуть заспокоїтись. Вони зібрались разом для координації своїх дій. Це призвело до заворушень в Рейнській області. Якимось чином ще на ці заворушення може впливати Франція. Сподіваюсь, це не призведе до війни. Через чорний понеділок Греція почала захоплювати німецькі вкладення. Прийшов час висловити глибоку стурбованість та увести санкції. А в Україні тим часом почалось повстання Петлюри. Скоропадський запевнив, що він все тримає під контролем. Ну, подивимося, що з цього вийде. Революція в Бельгії. Король Альберт був скинутий своїм народом. Новий бельгійський уряд готовий бути частиною Райхспакту та й взагалі від Німеччини не збирається відходити, але країна стане незалежною. Я вирішив трішки повоювати. Фронт був у двох провінціях, через це атакувати було складно. Довелось довго пробиватись. Але пробившись на півдні, бельгійський фронт посипався, вдалося швидко зайти у великі міста та Брюссель. Після цього Бельгія капітулювала. Я думав спочатку повністю окупувати Бельгію, але потім вирішив все ж таки створити лояльну країну. Король Бельгії Альберт повернувся на трон. І ось, просидівши рік, протикавши не дуже цікаві івенти, я дочекався його.
Французькі синдикалісти досі на волі і розповсюджують свій вплив в Німеччині. Прийшов час покінчити з цим. Звісно, Франції це не сподобається, але знову ж таки, кого хвилюють ці французи? Війна наближається, тому прийшов час змінити шаблони дивізій. Змінив я тільки піхотні дивізії, бо майже вся моя армія – це піхота. Ось кому цікаво, які я шаблони піхоти використовую. І, чесно кажучи, я очікував, що буде війна із синдикалістами після того івенту, бо в минулий раз, коли я грав, війна почалась. Зараз її, на жаль, немає. Тому знову доводиться сидіти і чекати, поки хоч щось цікаве буде відбуватись. І тут раптово в мене з'явився новий майбутній фронт. В Нідерландах прийшли до влади синдикалісти. Голландська Ост-Індія попросилась до мого альянсу. Я її, звісно, прийняв. Тепер треба будувати план із захоплення Нідерландів. А ось і івент про революцію в Нідерландах. В мене є три варіанти: або ігнорувати, або відправити агентів, або війна. Я не проти повоювати, але мені здається, що поки що я не дуже готовий до цього. Тому, як би мені не хотілося воювати, я краще відправлю агентів, можливо, щось з цього вийде. На німецьких військових навчаннях стався інцидент, було обстріляне французьке село. Є два варіанти, можна вибачитись або піти війною, щоб не просити вибачення за це. Що доволі дивно, як на мене, бо все-таки Німеччина тут винна, але є одна проблема. Росія готується до війни зі мною. Ну, скоріш за все, не зі мною, а з моєю маріонеткою. Але, ну, все одно війна з нею буде. Через цей момент я вирішив подумати і вирішив, що два фронти я якось зможу потягти. Тому я не став вибачатися перед французами. І тут несподівано французи пропонують мир. Париж готовий демобілізувати свої війська, окрім прикордонників, і припинити підтримку франкомовних організацій в Лотарингії в обмін на демобілізацію німецьких військ в Лотарингії. Значить, війна почнеться ще не скоро. І відразу після цього івенту з'являється повідомлення, що Франція готується до нападу. Все ясно, це була хитра гра французів, поки вони казали про мир, в цей час таємно вони готувались до війни. Ну, що ж, я, можна сказати, готовий до неї. Принаймні, я сподіваюся, що я готовий до війни. Сподіваюся, що все пройде нормально. Росія напала на багато країн, якщо казати одним словом. Ну і на мої маріонетки також. Я поки що брати участь у війні не буду, буду сподіватися, що мої маріонетки отримають хоч якось фронт.
Тому що я готуюсь до війни із Францією. Ну от і все, синдикалісти напали на мене. Вони відразу перейшли в наступ, сподіваючись пробити мою оборону, але в них нічого не вийшло. Я в цей час почав атакувати своєю танковою армією. Поки що атака проходить успішно. Японія оголосила війну німецькій Ост-Азії. Тепер я веду війну з Японією. Я дуже цьому радий. У мене навіть немає слів, да, як я буду з нею вести війну, я не знаю. Японія знаходиться взагалі незрозуміло де, а в мене тут війна з Францією, і скоро буде ще війна, точніше вона вже почалася, війна з Росією. Поки я намагався хоч якось атакувати, я пропустив висадку. Британці вже захопили Берлін. Про цю висадку я дізнався тільки завдяки івенту, що Берлін пав. Відразу направив туди танкову армію, а також піхотну армію, яка проходила навчання. Ворожі війська вдалося знищити, хоч і довелось трохи з ними повозитись. Але завдяки цій висадці британці втратили більше 10 дивізій. Так що вони тільки гірше собі зробили цією висадкою. В кінці 40-го року нарешті Австрія приєднується до мого альянсу. На Східному фронті великі проблеми, тому буду сподіватися, що Австрія мені допоможе і не заруїнить мені все, як це буває з Італією. Ну а на Західному фронті все супер. Я майже капітулював Нідерланди і майже дійшов до столиці Франції. Думаю, ще рік і війна з Францією закінчиться. Поки я намагався атакувати, синдикалісти провели висадку, яку я не відразу помітив. На щастя, я це помітив відразу, якось дуже дивно я написав сценарій. Ну коротше, відправив туди піхотну дивізію, армію точніше, та 10 танкових дивізій. Місяця було достатньо, щоб цю висадку закрити, але коли я вже майже її закрив, синдикалісти провели вже другу висадку. Довелось витратити час і на неї. Чорний день для німецького народу. Помер кайзер Вільгельм II. Тепер на трон прийде його син Вільгельм III. І тут я вирішив побудувати нові заводи і побачив, що Данія капітулювала. Ось що значить грати на одному екрані, а на іншому дивитись серіальчики, все пропускаєш. На щастя, Швеція не прям щоб сильно просунулась, тому ситуацію ще можна було швидко вирішити. Перекинув туди армію піхоти та танків. На щастя, оточити їх виявилось нескладно, бо було не так і багато дивізій. Тоді відкрилась дорога до Копенгагена, хоч до самого міста шлях був не прям щоб вільний, довелось трохи повоювати, але в цілому все пройшло швидко і майже без проблем. Данія була звільнена, а тепер треба ще й утримувати тут війська, щоб синдикалісти знову не прийшли на мою територію. Здається, я казав, що ще рік і війна з Францією закінчиться, Але з того моменту, як я це сказав, мені вдалося тільки Париж взяти. Да, я думав, це все швидше закінчиться. Ну, хоча б я просуваюсь вперед, а не відступаю, і то вже добре. Австрійці програють Румунії і звернулись до мене про допомогу. Хоч Австрія мені і союзник, але ще одного ворога мені не треба, тому австрійці до побачення. Синдикалісти провели висадку в Бенілюксі та на півдні Німеччини. На щастя, в цей раз я помітив ці висадки, нічого собі, і відразу на них відреагував. Я відправив дві танкові армії на закриття цих висадок. Висадка на півдні Німеччини була закрита швидко, та мені ще допомогли австрійські дивізії, що дуже несподівано, а то в Австрії і своїх проблем якби багато. В Бенілюксі закрити висадку відразу, на жаль, не вдалось. Синдикалісти відразу туди відправили багато дивізій, тому на закриття тієї висадки в мене пішло багато часу. Австрійці просрали фронт в Італії. Синдикалістська Італія вже вийшла до мого кордону. Тепер мені треба його закривати. Ну, хоча б східний фронт тримають, і на тому добре, дякую. І ось я підібрав момент, коли флоту в Ла-Манші було мало. Дві танкові армії почали вторгнення до Британії. Висадка була складною. В Дуврі вдалося висадитись і взяти порт. Коли я вже думав, що все пройшло вдало, все нормально, все чудово, я закріпився, британці тупо відрізали частину моїх танків і знищили. В підсумку я втратив 25 танкових дивізій. Це найбільша втрата з початку цієї довгої війни. Ну, хоча б в Дуврі я зміг закріпитись, це вже добре. Вдруге чекати моменту, коли не буде флоту, я не хочу. Ситуація в Британії прям катастрофічна. Що тут робити, я не знаю. Я не хочу відводити звідси свої війська, бо тоді доведеться знову пробиватись в Ла-Манші. А це якби також складно, бо флот в мене не такий великий. Тому краще я буду тут триматись до останнього, можливо, щось з цього вийде. І не дарма я вирішив триматись до останнього. Британію я капітулював. І після цього я вирішив провести ще одну висадку у Францію вже, щоб швидше її капітулювати, бо, чесно кажучи, я вже хочу швидше з усім оцим покінчити, бо я вже стомився грати. Але ця висадка стала провальною. Я втратив майже всю танкову армію. Більше я висадками користуватись тут не буду. І ось, нарешті, кінець цієї довгої безкінечної війни. Чесно скажу, я вже стомився. Мені вистачило очків, щоб забрати усе, в тому числі і флот. Потім по рішеннях я створив лояльні до себе країни, Францію я трохи зменшив, зробивши там незалежну Бретань.
А Британію роздробив на Англію, Уельс та Шотландію. Але на цьому війна не закінчилась, тому що все ще є Італія та Іспанія, з якими мені треба розбиратись. Канада оголосила війну Англії. Почався вже третій Велткриг, при цьому не закінчився навіть другий Велткриг. І на цьому в мене все. Бажання грати в мене немає, просто немає. Гру за Німеччину я записую вже 15 годин, плюс-мінус. Це моя вже друга спроба, бо в першій спробі я капітулював. Бажання грати в мене немає, я стомився від війни з Францією, де я просто чекав, поки вони почнуть атакувати, щоб потім почати контратакувати. І тільки тоді я міг пробиватись, і то не завжди. Навіть танки мені не особливо якби й допомагали. Воювати з Росією, а тим паче з Антантою, в мене бажання вже немає. Я просто стомився від Німеччини в цьому моді і взагалі від цього проходження, бо це дуже довго для мене все відбувалося і я стомився, тому вибачайте. На цьому проходження за німецьку імперію в Kaiserreich закінчується. Посилання на модифікації, які використовувались під час проходження, в описі відео. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!